Йоу, всім привіт! І сьогодні ми знімаємо нову обучалку How to Stunt Wheelie на роверах. І зі мною Ілюха і Діма. Перед початком відео поставте лайк і підпишіться на канал, а ми починаємо. Так, перше це защита. Ми одіваємо защиту. Я, до речі, сьогодні купив собі нову защиту коліно голіні шість ікс один. От. І друге, ми ставимо чим повище сідушку. У мене зараз низько сідушка, а от на Ашан великах сідушка має бути високо і чуть-чуть під углом. Ось так от. Нижче можна навіть. Так буде удобніше вам учитись, бо в мене вона йде навскоси і жопа з неї з'їжджає, коли стаєш на wheelie. Дуже сильно потрібен тормоз, хороший тормоз, от. Е, щоб у випадку, коли ви пере... будете перекидатися, ви нажмете тормоз і вас різко перекине наперед. І ви не впадете на спину. І так, ми поставили високо сідушку, от приблизно, ну, можна було б ще чуть-чуть вище, щоб коліна чуть-чуть були зигнуті до землі. Далі е, поставили легеньку передачу. От. Яка це передача по счету? Третя, так?
Третя. Да.
Ми ставимо на третю і на другу передачу. Відрегулювали тормоз, він ось дуже класно робить. І починаємо вчитись. Для початку ми пробуємо видергувати руль на мануал. Ось так. Вжимаємо вилку і піднімаємо. Далі. Е, в момент, коли ви видержните переднє колесо, вам потрібно нажати на, на шатуни і чуть-чуть підкрутити, щоб легше було видержати. І далі крутити. Е, і так, спочатку ми пробуємо, от встаємо, видергуємо, нажимаємо на шатуни і сідаємо на сідушку. Отак. Для початку ми беремо невеликий угол з маленького Вчимося ось так от. Крепше, крепше просто нажимаємо на педалі. О, і учимося е, користуватись тормозом. Тобто ми видьоргуємо максимально, і в той момент, коли ми вже відчуваємо, що ми перекидаємось, жмемо тормоз і нас виносить наперед.
Facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time.
Коли ми вже навчилися видьоргувати, привикли до тормоза, відчуваємо ось цей угол і баланс. Саме головне баланс. Це ми видьоргуємо на достатній угол і тоді вже тільки підкручуємо. У мене була дуже низька сідушка опущена, і мені трошки неудобно їздити на віллі. Я її піднімаю вище, затягую і пробую. Тепер має бути удобніше набагато. Ще один дуже важливий момент — це коли ви видірнули на віллі, потрібно витягнути руку. Ось так от. Не отак, як деякі роблять, коли вчаться, помилки, а ось так от видірнули і їдете. А потім, коли відчуваєте, що вас перехиляє на ліву сторону чи направо, потрібно балансувати колінами. Ось так от. Коли вас хилить на праву сторону, ви коліна виносите на ліву і вас перекидає наліво. Коли ви хочете е, практикувати віллі на великій швидкості, я рекомендую поставити так, як тут. Спереду друга передача, а тут буде яка приблизно, щоб на ходах робити?
І п'ята або шоста.
А тут п'ята або шоста передача. Приблизно так, як в мене тут, в мене взаді дев'ять зубів, а спереду двадцять п'ять. От, і коли ви е, будете на ходах е, ставати на віллі, е, звертай, звертайте увагу, як у вас відрегульований тормоз, він має бути ідеальним. Бо як чуть що, ви просто перекинетесь і впадете, а на, на ходах це буде дуже боляче. От, в принципі, все я вже сказав. Головне защита і головне це тренування. Чим більше ви тренуєтесь, тим більший ефект від того ви получаєте.
I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good. Fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts. I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth. Can't bring me down, I'll be getting loud. You can have it douse, not what I'm about. Have your fucking cloud, it be raining now. I keep making sound, go another round. Bitch, I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me. A slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just Just tell me that I can. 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 Please say anything negative, cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my fucking mouth, yeah. I